Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий ранок. Плюс 8 <laughs> градусів тепла. Таке небо. Вітра майже немає. Для 23 листопада дуже і дуже тепло. 8 градусів тепла навіть улітку буває зранку. Без вітра. Гарно. <clears throat> День народження закінчився. Зараз 15 або 20 хвилин на 9 вийшли з Максом погуляти, все як завжди. Люди ще з собаками там гуляють. Як пройшла ніч у Харкові, начебто непогано. Ну, тривоги, звичайно, були. Без них вже вчора, ну, гості приходили. Всі тільки сподівання на мир. Кажуть, повинно все скінчитися і повинно мир настати. Повинен. І так воно і буде. Яблука ще висять. Ладно, будемо сподіватися. Гарного всім недільного дня. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Ну і щиро дякую за вітання. З днем народження. Тепер ще дитина відсвяткувати і будемо чекати на Різдво та Новий рік. У дитини ще 27-го. Все. Гарного дня, мої любі. Пока.